Над водою стоїть тиха мла, що вона нам повідала? Тендітна постать над водою схилилась, мов у снах, а в волоссі її плелася цвітом весна. Чи, може, нам примарилось, здалося, як вітер гуляв обережно в волоссі? Веснянко, веснянко, як тебе звали до того, як прийшли нелюди, ім'я забрали, забрали очки й серденько чудесне, нанизали на свій флагшток всі твої весни, забрали радість, забрали мрії, лишили душу, забрали тіло. В забутті втопили, лишивши лиш сльози на холодній і сірій підлозі. Забрали в тебе трави й небо, хотіли, аби світ забув про тебе. Ти чекала спасіння, чекала літа, але сонце в підвалі не могло тебе гріти. Хотіли стерти тебе з лиця землі, являйся їм у білій млі, з кривавого червоного дна, понад синім морем забуття, нагадуй про погублені ними життя. Справедливості не існує. Хай Феміда розв'язує очі, хай буде страшно їм, як тобі було страшно щоночі. Тебе нема в списках, немає в новинах, і ніхто не каратиме тих, хто в цьому винен. Веснян.
Веснянко, як тебе звали до того, як прийшло літо, ім'я забрало.